Слава Україні! Героям слава! Сьогодні десяте січня. На південноукраїнському енергокомплексі ситуація контрольована. У зв'язку зі значним погіршенням погодних умов усі підрозділи та служби переведені на посилений режим роботи та готові до оперативного реагування. Вимоги радіаційної та пожежної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території забезпечено. Цього тижня Міжнародна агенція з атомної енергії проведе чергову зміну своєї команди на ПАЕС. Експерти під час збройного конфлікту постійно спостерігають за ядерною та фізичною безпекою АЕС України, визначаються з подальшою допомогою ядерним об'єктам. На Запорізькій атомній електростанції окупанти не допускають експертів МАГАТЕ до реакторних відділень декотрих енергоблоків. Через це забезпечувати контроль за їх станом неможливо. Рашисти розміщують на майданчику АЕС військову техніку та боєприпаси, обстрілюють територію, спричиняють аварійні ситуації на енергоблоках. Відсутність поваги до міжнародного права та безпеки має закінчитись повною деокупацією станції та прилеглих територій. У перший тиждень нового року російські загарбники інтенсивно атакували з авіації, ракетами та артилерією одинадцять областей України. Пошкоджено житлові будинки, навчальні заклади, іншу соціальну та промислову інфраструктуру. Є загиблі й поранені. У Миколаївській області обстрілювали Чорноморівську, Очаківську та Снігурівську громади. Відбулося влучення в багатоповерховий будинок, зайнявся об'єкт енергетичної інфраструктури, постраждав приватний сектор. Серед поранених неповнолітня дівчинка. У ніч на понеділок, восьмого січня, підрозділи протиповітряної оборони в небі над півднем України знищили всі вісім шахедів. Сім ліквідовано на Одещині і один на Миколаївщині. Постраждалих немає. З перших днів нового року ми продовжили свою благодійну місію забезпечення військових необхідним. На фронт відправились теплий одяг, квадрокоптер, оптичні прилади вартістю більше як вісімсот тисяч гривень. Наша жага до волі міцніша за ворожі ракети. Консолідуймо свої зусилля. Слава Україні! Слава її захисникам!